Вітаю! Мене звати Тетяна Мойсеєнко, і моєю фаховою спеціалізацією є консультування, проведення семінарів, написання книжок з питань податкового законодавства, розрахунків з працівниками, трудового права. Як ви знаєте, каса на підприємстві є найбільш уразливою ділянкою для застосування податківцями величезних штрафів. На жаль, суми касових штрафів за останні два роки значно перевищують трудові штрафи, а методи фіскальних перевірок каси осучаснились. Тож ми з командою Seminar точка ком запускаємо ексклюзивний курс відеоуроків «Все про касові операції та Р Р О». З курсу ви дізнаєтеся практичні ситуації, по яким підприємства порушують касову дисципліну, як виправити помилки і уникнути величезних штрафів, налагодити ведення касової дисципліни із дотриманням чинного законодавства. Ми розглянемо заповнення касових документів. Отже, до зустрічі на відеоуроках.